Привіт, я Randel, і сьогодні я знову відкриваю контейнери. Сьогодні з'явився розіграш контейнера «Відпад». Як я і казав, він з'явився, і тож можна буде його покрутити. І, до речі, вже сьогодні з'явилася підписка на ес три вісімдесят один Кампе, або як воно читається, я не знаю. І можна було забрати двісті п'ятдесят золота. Я забрав ці двісті п'ятдесят золота на кожному аккаунті. Тож зараз за ті двісті п'ятдесят золота, ну і може ще більше, якщо в мене ще щось залишилося на аккаунтах, то може буде покрутити. Тож зараз покрутимо. Спочатку на основі зараз прокручу три рази. Можливо, щось випаде, хоча шанс на це дуже малий, але тим не менше. Він є, тож подивимось. Зможу зробити всього три прокрути на основі, на твінках в основному по два прокрути, але це хоча б щось. Одразу падає збери їх усі. Добре. З другого прокруту нам падає два мегаконтейнери. Це вже окуп, тому це дуже класно. І з третього одна чорна скринька. Це загалом то добре. І ще ні. Я не зберу там ще по талісманам золото, але тим не менше. Збери їх всі нам падає ікс чотири досвіду, непогано. Чорні скриньки, а точніше одна чорна скринька. Три сотні золота нам дає. Так. Угу. І залишаються мегаконтейнери. Зараз їх відкриємо. І що нам з першого? п'ятдесят тисяч вільного досвіду. Ну, а це цікава максималка чи ні? Е, ні. А, це ж тут лям. Щось протупив, вибачаюсь. І багатенько. п'ятсот золота, Теслаган та містичний контейнер. Ну, ось з мегаконтів щось насипало дуже багато всього. Ну, дуже класно. два ка вільного, ну добре. Ну, знаєте, тут навіть на диво непогано насипало. Ну, як непогано? Тут навіть дуже гарно насипало. Тож, маємо тисячу з плюсом золота. Ось конкретно цей розіграш я раджу покрутити трішки, якщо є золото, бо він дійсно окупається. І дають нам один містик. Ну, я покручу, поки є можливість. І падає нам Хм. Найгірше з усього, але добре. Вже маємо, що маємо. І останній прокрут робимо, і з якого ми дістаємо один збери їх усі. Ну, таке. Але тим не менш. Маємо один контейнер із кастомізацією, один збери їх усі та один містик. Ну, що ж. Може, щось і підкрутять, але в цьому я дуже сумніваюся. Ну, в принципі, так, але хоча б ікс чотири дали. Вже добре. І п'ятдесят тисяч кредитів. Ну, добре, вже хоча б щось. Тож, давайте на наступний аккаунт. Ось вже другий аккаунт, ми вже на ньому. І зараз прокрутимо на ньому два рази розіграш відпад, якщо я не помиляюся. А ну, по ідеї, давай. Ну так, два рази прокрутимо розіграш, бо на більше золота в мене немає. Тож, якось так. Колекцій, відповідно, також немає. Але, можливо, щось випаде з розіграша. І, до речі, є один безкоштовний контейнер. Величезний контейнер, саме так він називається. Але з нього нам золото не випало, тож не дуже то він і корисний. І давайте тепер крутимо нарешті розіграш відпад. Два рази. У нас є два прокрути, з яких, можливо, щось випаде годне. Але то вже таке. Ну, два зберіг усі. Єдине, як зберіг усі можуть окупитися, це якщо в нас є талісмани. Але так-то вони не дуже окупаються. Але от чорна скринька. Завдяки цій скриньці ми зможемо прокрутити ще один раз. Угу. У мене взагалі немає талісманів. Тож, якось так. А от конкретно сподіватися на танк зберіг усі, ну таке. Ну ось я ж за що і кажу. Відкриваємо чорну скриньку, з якої нам падає мінімальна кількість золота, яка може. Ну, це і не дивно. І можемо прокрутити ще один раз розіграш контейнера відпад, з якого нам падає найгірша з усіх нагород. Ну, воно так і є. Якийсь безпонтовий аватар, тож давайте на наступний аккаунт. От ми вже на третьому аккаунті. Тут, а якщо я не помиляюсь, то також буде в нас два прокрути розіграшу відпад. Ну, зараз і подивимося.
І. Давай. Ну так, два прокрути, це й не дивно, тому що золото тут тільки двісті п'ятдесят дві одиниці. Тож якось так. До речі, я ось що хотів сказати, в мене на деяких аккаунтах є ключі від замкнених контейнерів. А зараз якраз таки можна після бою отримати з деяким шансом кон-, замкнений контейнер на ем ікс ем чотири ем ел е п'ятдесят чотири. Тож, можу подивитись по аккаунтах і на деяких зіграти бої, щоб мені нарахували контейнер, і відкрити його. Ну, наприклад, на цьому аккаунті такого ключика немає, але на якихось аккаунтах точно він є, це я знаю. Одразу дають нам найгіршу нагороду з усіх, ну воно й зрозуміло. А з другого прокруту, що нам вдасться отримати? Одну чорну скриньку. Ну, не дуже. Тому що тут для наступного прокруту нужно, щоб хоча б треба, щоб хоча б дали не мінімалку, а хоча б двісті золота. До речі, фон профілю Tiger Girl. Ну, в принципі, непогано. Ну, як непогано, це одна з найкращих нагород. Ні-ні, не сюди. Давайте встановимо. Отак. І давайте після такого підкруту хоча б не мінімалку по золоту. От, рівно двісті золота нам дали. На розіграш відпад ще на один прокрут, тож непогано. Рівно вистачає на один прокрут. Ну як, ще два золота залишається, але тим не менше. І ще якесь лайно дають, яке мені не треба. Хм, ну, але добре. І, ну, в принципі, я ж за що я кажу. Тож давайте на наступний аккаунт. <clears throat> Ось вже четвертий аккаунт. Зараз подивимося, скільки золота є тут. Можливо, навіть вистачить на більше, ніж один, два прокрути, вибачаюсь. І... Ні, тільки на два прокрути. Але хоча б щось, хоча б два прокрути. Можливо, щось підкрутять і щось випаде. Але це не сто відсотків. Хоча, ну, подивимось загалом тут. Можливо, і тут золото підкрутить, на це шанс дуже малий, але тим не менш мені падало золото. Мгм. Але не цього разу. І крутимо два рази розіграш відпад. Не буду затягувати. Подивимось, що за нагороди. Один містик з першого, з другого нам падає Найгірша нагорода. Ну, я так розумію, що другого прокруту не буде. Ні. І... А ні, буде. п'ятсот золота випало. Я недооцінив містики. Все ж таки, <clears throat> рідко, але містики можуть щось адекватне давати. Три чорні скриньки. Ось якщо падає три чорні скриньки, то це майже гарантовано можливість прокрутити наступний раз. Ну, якщо це не якийсь прокрут за тисячу вже золота, то тоді. Але, тим не менш, зараз в нас є можливість прокрутити ще один раз, так як мінімум випаде нам <clears throat> золото, це, якщо по сто з кожної, то це буде третій рівень, то це буде, так, не відволікаюсь, і це буде триста золота. А тут випало чотириста, ось якраз таки триста, і плюс у нас ще один третій рівень, і один другий рівень, тож буде навіть більше золота. А відповідно і більше прокрутів. Хм. І дали шістсот золота. І відкриваємо третій рівень, тут триста золота це мінімум. І плюс п'ятий рівень одразу. З п'ятого рівня тисяча мінімум, а може і більше. Я... Це який шанс був? Ви знаєте що? Цей аватар можна обміняти на десять тисяч золота. Цей аватар десять тисяч золота коштує. Щоб ви розуміли. Ну, це просто. десять тисяч золота. Ну, я зроблю скрін. Ну, це просто жесть. десять тисяч. Я поки що його встановлю на удачу. Ну, десять тисяч золота, ну просто. Чого мені так на основі крут... Чого мені на основі так не крутиться, я не знаю. Але вже хоч щось випало нам. Та і не щось, а нереальна імба. Але давайте поки що покрутимо на те золото, що нам випало. Можливо, ще щось підкрутять. Але просто випав аватар, який обмінюється на десять тисяч золота. Хм. Ну, я здивований, рідко коли так крутить. Було б на основі, було б дуже круто, але хоча б на якомусь з аккаунтів. Вже офігівати не буду. Ну, я здивований, скажу чесно. Тож в нас буде ще десять тисяч золота на цьому аккаунті, якщо обміняю цей аватар, я його обміняю. І покрутимо розіграш відпад. Подивимось, може підкрутять щось, а може і ні. <laughs> То вже таке питання.
Ну, це просто жесть. Аватар за десять тисяч золота дали, я в шоці. Ну, мабуть, по моїй реакції не видно, але тим не менш. Ну, що ж. Нам вже підкрутили трішечки. Ну, як трішечки, досить дофігіще підкрутили. Одразу збери їх усі. Ну, тут танчика не буде, бо це було б занадто жирно. А от ем, чорні скриньки, вони мене сьогодні порадували прям. Ще чотириста золота і... Угу, ще триста золота. Але дроп там був просто лютий. Аватар за десять тисяч золота, ну це просто. Ну, здивували мене. Три містичні контейнери. Це, до речі, завдяки ним ми змогли ще покрутити. І що ж вони нам дадуть? Тепер ще двісті золота. І два кавільного. І що ще? чотири кавільного. Вже ми не можемо прокрутити, я так розумію. Так, нам треба відпад. Не можемо, але не забуваємо, що нам впав аватар за десять тисяч золота. Ну це, звісно, круто. Все, обмінюємо на десять тисяч золота. Я просто в це не вірю, що мені впав аватар за десять тисяч золота. От, я вибачаюся, але я зроблю ще один скрін. Все. Ну що ж, зараз встановимо ще якийсь аватар. Не буду довго обирати, просто на рандом. Злос, ні, тотем. Встановлю тотем аватар. Фух, і в нас є десять тисяч золота на прокрутку. Ну, тут навіть на не одну буде, тут буде набагато прокрутів. З перших... З першого прокруту нам падає збери їх усі. З другого ми дістаємо три чорні скриньки. Це дуже добре. Я не думав, чесно, що нам випаде прям, ну, настільки круто. Мега-контейнер. Це досить класний контейнер. Найкраще, окрім відпадів тут, це оцей контейнер розкішний сюрприз. Найгірший кастомізація, яка нам тільки що і впала. Але будемо сподіватися на кращий дроп. От, розкішний сюрприз за одне золото прокрут, з якого нам падає. Давайте, здивуйте. І один містик. Ну, в принципі, за одне золото тут все вигідно, щоб не впало. Воно вигідно. Не за одне золото тут. Три містичні контейнери. Ну, я вже довольний з цього відкриття.
Давайте, будь ласка, без траблів всяких. Всіляких, правильніше. Три чорні скриньки, ну це дуже добре. Ну, що ж, якщо б на основі ще було б золото, ще покрутив би, а так, ну, можливо, зароблю золото ще і покручу. Але подивимось, подивимось. Два збери їх усі. І тут, якщо я не помиляюсь, повинен наступний прокрут бути рівно за одне золото. Три містичні контейнери, хоча ви без моїх коментарів бачите, що тут падає. Тож, за одне золото прокрут. Така ж нагорода, як і тоді. Але це добре, це навпаки добре, бо нагорода не найгірша. Один містичний контейнер. Ну, хоч щось. І так, маємо чотирнадцять містичних контейнерів. Ну, почнемо з одного контейнера з кастомізацією. Добре. Продовжуємо з контейнерів «Збери їх усі». Тут буде тисяча золота компенсацією. Гарантовано. І поки що нічого. Ну і нічого. І давайте тепер відкриємо, мабуть, чорні скриньки, з яких нам сьогодні прям підкрутили. сто золота, мінімалка. Знову мінімалка. Щось нас не крутить, ну хоча після такого підкруту. Це вже таке. От, другий рівень. Давайте ще, ну хоча, то вже я офігіваю. Ну хоча б максималку по золоту дають, вже добре. Ще другий рівень. дев'ять вільного досвіду. Ну давайте один вільний досвід. Хм. дев'ять це, мабуть, мінімальний, мінімальна кількість, яка мені падала. Але я просто хочу, може, отримати один вільний досвід, щоб вже... Ну, не знаю чого. Ну, коротше, продовжуємо крутити. чотири тисячі вільного досвіду нам падає. Містичний сертифікат. Це дуже добре. Ще один містичний сертифікат. Це дуже добре. Ще... Коротше, це ще краще. Поки що дублюються нагороди. двісті золота. Зараз ще буде двісті золота, я так думаю. Ні. То вже не так. Хм, сімка вільного.
Хм. Ну, зараз п'ятдесят тисяч кредитів. І давайте один день прему. Поки що не хочу прям лютих нагород сипати. Але п'ятсот золота. Це добре. Це, безумовно, більше, ніж зазвичай. сімдесят п'ять тисяч кредитів. Добре. Преміум аккаунт. Тож, маємо ще два сертифікати і один містичний контейнер другого рівня. сім тисяч вільного досвіду. Давайте тепер відкриваємо мегаконтейнери. Може, з них підкрутить. три тисячі вільного досвіду. Ой. триста золота, вибачаюсь. п'ятсот золота. Вільного досвіду я не побачив, не звернув увагу, буду чесним, скільки випало. сто тридцять п'ять вільного досвіду. Добре. Ну, тут вже побільше. І давайте відкриваємо розкішний сюрприз контейнер М шістдесят. Це як мінімум п'ять тисяч золота буде, а може і танк. п'ять тисяч золота. І відкриваємо два містичних сертифікати. Давайте якусь колекційку. Об'єкт двісті п'ятдесят два У. І зараз колекційка. <laughs> Ну, з іншого боку дали колекційку, але не таку, яку хотілося б. Але ми повернули одинадцять тисяч золота. І це дуже добре. Але ми їх зараз зільємо знову ж в цей розіграш. Два зберіг усі. Ну, давайте продовжувати крутити. Три чорні скриньки, це дуже добре. Ну, поки золото є, поки і крутимо. Не буде золота, вже тоді подивимось. Ще один розкішний сюрприз. Це дуже добре, тому що з розкішних сюрпризів досить часто падають якісь люті нагороди. Містичний контейнер ще один. І прокрут за одне золото рівно. І давайте. Ну, хоча б не так боляче за одне золото отримати кастомізацію. Як <laughs> зараз за півтори тисячі, то взагалі. І... Ну, таке собі. Я б за нього і п'ятсот золота не віддав би. За анімований аватар, ну, таке собі. Чесно скажу. Збери їх усі. Угу. І останній прокрут на цей раз. І оце лайно дає. Якщо я не помиляюсь, то останній прокрут буде безпосередньо за одне золото, тож подивимось. Але поки що крутимо ось оцей, відкриваємо, точніше. Щукозавр.
Ну і тут компенсації не повинно бути. Танкенштейн! Ну вже дали один танчик, ще й колекційний. Краще, ніж сертифікату. Містик таке собі. І триста золота. Може, наступний рівень дадуть. дев'ять вільного досвіду. І йдемо на результат. п'ятсот п'ятдесят. Ну давайте якусь десяточку. В З сто одинадцять п'ять А. Добре, вже дають контейнер на десятку. З нього п'ять тисяч золота, і це дуже добре. І плюс нам випав Танкенштейн. Це плюс дві з половиною тисячі золота. Зараз крутимо роз... прокрут за тисячу вісімсот золота і отримаємо один містик. Хм. Ні, це ще не за одне золото. А ось після цього прокруту вже буде за одне золото, я так думаю. І давайте щось. Один зберіг усі. Поки що падають такі лайнові нагороди, але вони не закінчуються. Ще багато лайнових нагород буде. Наприклад, ні. Це не лайнова нагорода, це плюс-мінус класна нагорода. Ну як? Не за дві тисячі золота, але тим не менш. А ось оце вже добре. Ось оцей вже, ну, ось оце вже класна нагорода. Відкриваємо збери їх усі. Нічого, але добре. Містик, отримуємо з нього другий рівень гарантовано по талісманам. І п'ятсот золота плюс. Вже добре, що дає золото, з другого рівня нам падає. Вільний досвід, гірше, ніж з першого, але добре. Мінімалка. І давайте, будь ласка, якусь десяточку, ну хоча б на шостий рівень. Баджер. Тут дає золото більше, ніж зазвичай, тож шість п'ятсот. І це добре, безумовно. І давайте нарешті відкриваємо, ну, крутимо ще розіграш. Зараз будуть падати лайнові нагороди по типу... Знову, ось зараз падають такі нагороди, а потім ми будемо їх забира-, забирати. Але добре. Ну ось, що я кажу. Найгірша нагорода, ще за дві тисячі золота. Ну це взагалі кринж. І останній прокрут.
Ну таке. Угу. Але зараз ми продамо ще Танкенштейна, якщо нічого не випаде. А я думаю, що нічого не випаде. Анімований хоча б аватар вже добре. А на що відкрив оцей? Ну добре. Вже маємо, що маємо. сто золота, ну таке собі. Мінімалка як ніяк. І тисяча золота. Але доведеться продати Танкенштейна. Угу. Забираємо ранг, який нам нафіг не треба. Бо ми зараз продаємо Танкенштейна. І крутимо розіграш. Давайте щось адекватне. Наступний прокрут повинен бути за... Опа, мегаконти. Ось, за одне золото прокрут. Ну, подивимось, може нам підкрутять і ще відкриємо. Два мегаконтейнери, все. Ми ще хоча б раз, але відкриваємо. Ну що ж, давайте будемо сподіватися, що підкрутить. В К дев'яносто нуль один П. Провідник душ. Дуже добре. Вже дали десятку. тисяча триста золота, це тому що компенсація тисяча золота. Ну і триста золота, добре. Вже в нас є три тисячі плюс ВК, який ми зараз продамо і покрутимо. Ну що ж, я не думав, що так з одного аккаунту розкрутимось. Давайте, будь ласка, десятку якусь, дуже вас прошу, не, ш-, не шостий рівень. Ось одразу шостий рівень дають і фіг тобі. Ось ще оцей танк лайтнув туди. Ой, господи, на що він мені треба тільки? Ну і сім тисяч п'ятсот золота отримуємо за продаж ВК. І крутимо. Є ще в нас два прокрути рівно. Давайте, будь ласка, щось круте. Одна чорна скринька і останній прокрут крутимо вже сто відсотків останній. Ну так, ще оце лайніще дали. Ех, але добре. У нас є мізерна можливість, що ще, ще щось впаде, а так я сумніваюся в цьому дуже. Ну от, чотириста золота і нічого ми не отримали. Наступний прокрут ми не зможемо зробити, але давайте хоча б покрутимо ще. Ага, тут не покрутимо. А, блін, я мог тут, я міг тут покрутити. Трішки провтикав, але добре. Давайте хоч отут покрутимо, може, хоч тут впаде. ікс десять. Добре. Містик.
І вільний досвід ще. І останній. <laughs> Вільний досвід. А, ні, не останній. Там ще за одне золото є прокрут. Ну, господи. Давай кудись. От, збери їх всі дали. І тепер відкриваємо, і це вже точно був останній прокрут. Збери їх всі, давайте. І останній містичний контейнер. п'ятдесят тисяч кредитів. Ну і добре, давайте ще останній аккаунт. Давайте на наступний аккаунт. Так, от вже і наступний аккаунт. Це вже який я трішки забувся, мабуть, п'ятий. Але це не точно. Тож, зараз подивимося, що випаде тут. Хм. Ну, сумніваюся, що тут буде як на минулому аккаунті. Я і розумію, що такого не буде, але тим не менш. Доведеться, мабуть, це відео розтягнути на дві частини, може навіть на більше. Але подивимось. Зараз цей аккаунт загружу відео і піду знімати ще іншу частину. І хм, найгірші нагороди дали, які в принципі можуть бути. Ну, ось так. Угу. Фігня і також фігня. Ну, що ж, ось таке ось вийшло відкриття. Зараз піду записувати другу частину. З вами був Randel. До зустрічі!